Всім привіт! Сьогодні чергова п'ятниця, двадцять сьоме грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми знімаємо ціни на паркувальному майданчику, де продаються автомобілі. У нас місто Луцьк. Будемо показувати, які ціни, які роки, які пробіги. Також е, коротка інформація по автомобілю. В кожному оголошенні є телефончик продавця. Телефонуйте. Кажіть, що бачили, що в оголошенні, що продається автомобіль в Ютубі. Так, на нашому каналі е, зустрічайтеся з продавцем, домовляйтесь про зустріч. Можливо, перед тим, як зустрітися, якісь вам фоточки скине. Підписуйтесь, підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку. Напишіть будь-який коментар під даним відео. Я буду дуже вдячний за ваші будь-які коментарі, погані, хороші, хейтерські, неважливо. Напишіть будь-що. Плюсик поставте, люкс, будь-що. Поділіться даним відео своїми друзями, а ми будемо показувати далі вам досік. Так, туранчик продається. Так, шість сімсот дев'яносто, сьомий рік, сім місць, автомат D Q двісті п'ятдесят, без підфарбувань, де бензин один і чотири, двісті десять тисяч кілометрів пробігу в даному автомобілі. Так. Ми сьогодні знімаємо два відео. Переходьте на канал, бачите, автомобілів багато, всі вони продаються. Знімаємо два відео, переходьте на канал, дивіться одне, дивіться друге. За допомогою нашого каналу можна придбати собі непоганий автомобіль. Є можливість придбати автомобіль, вибравши його на сайті Авторія або на інших сайтах, де продаються автомобілі. А можна, переглядаючи наше відео, ми випускаємо його щоп'ятниці, знімаємо. Воно виходить або в п'ятницю, або в суботу. Отож, лайкайте, підписуйтеся, пишіть коментарі. Далі у нас продається Renault Clio. Чи я не помилився? Так, Renault Clio, все правильно. сьомий восьмий рік, бензин один і шість, п'ять шістсот п'ятдесят, сто п'ятдесят дев'ять тисяч. Ота Renault Clio, це можна взяти, якщо можна, ну, як другий автомобіль в сім'ї, в родині, там, один автомобіль такий, щоб подорожувати, а на Clio так, магазинчик, по справах, по місту, припаркуватися зручно, вона маленька. Розхід менше, ніж от в джипів там чи інших якихось автомобілів. Навіть цієї Шкоди, я думаю, більший розхід буде, ніж в Clio.
Ну, можна, звісно, і на Clio подорожувати, але там менше місця, менше багажник, менше можна речей взяти. Дев'ятий рік, один і вісім об'єм двигуна, сім тисяч сто п'ятдесят, пробіг сто вісімдесят п'ять тисяч, один і вісім інжекторний двигун, бензин, телефончик є, телефонуйте до продавця, домовляйтеся, оглядайте автомобіль, перевіряйте, вам там він-код може скинути продавець. На сервісі Шкода або на сервісі Volkswagen можна перевірити ту чи іншу модель автомобіля. Ну, відповідної моделі на відповідному, на відповідному сервісі. Так, Volkswagen у нас Golf Plus десятого року випуску, один і шість бензин, автомат коробка, пробіг сто шістдесят одна тисяча, дев'ять тисяч двісті. Торг. дев'ять тисяч двісті торг. Ну, я думаю, що за дев'ять віддадуть, але торгуйтеся, можливо, буде менше. Так, йдемо далі. Автомобілів багато, отако попереду пройдемося. Переходьте на канал, дивіться попереднє відео, телефонуйте до продавців, можливо, вони ще не продані, ті автомобілі. Можливо, вони тут ще на майданчику стоять. Так, Kia Sorento повний привід, п'ятнадцятий рік, двадцять два дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двісті двадцять тисяч пробігу. Kia Sorento. Renault Меганчик. Там Кашкай ще знімемо. За ним стоїть. Так, Меганчик. Третій. Кузові до рестайлу. Що він у нас коштує? Складні електродзеркала. дванадцятий рік, один і шість дизель. один і шість дизель. Більш то Мегани був півтора дизель. сто сімдесят сім тисяч кілометрів пробігу, обслужений. Так, отакий меганчик продається. один і шість дизель, цікаво. Завжди мегани один і п'ять дизель були. Якась модель така цікава. Поцікавитися продавця, напишіть в коментарях, що, ну, вашу думку. Так, Нісанчик. Так, що він у нас коштує? десятий рік, один і п'ять дизель, сто тридцять одна тисяча пробігу, дванадцять двісті п'ятдесят. Так. Масло, фільтра замінені, телефончик є. Нісанчик. Ось такий кашкай продається. Так, що у нас? Опельок. Opel Corsa. Opel Corsa. Сьомий рік, один і три дизель, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу, чотири тисячі п'ятсот. Також можна взяти як другий автомобіль в сім'ї. Так, Opel Corsa. Так, Corsa, все правильно. Так, отак він виглядає.
Discovery. Можна взяти це Discovery, Opel Corsa, Discovery там на, на подорожі їздити. Щось таке об'ємне перевозити. А Opel Corsa так, в магазинчик, на роботу по місту, торговий центр, там на ринок. двадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, два нуль дизель. Телефончик є. Телефонуйте. Discovery. Продається. Так, продовжуємо знімати Nissan Qashqai. Всім дякую, що дивитесь відео. Додивіться його до кінця. сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двісті сімдесят тисяч пробігу, два нуль бензин, дев'ятий рік. Додивіться відео до кінця, напишіть вподоб... напишіть коментар, поставте вподобайку. Поділіться даним відео зі своїми друзями, знайомими. Так, Шкода Октавія А п'ять в рестайлінговому кузові. Передні протитуманки є. А по ціні, що вона у нас, продавець просить за неї? одинадцятий рік, один і вісім бензин, двісті тридцять три тисячі пробігу. Ціна, ціна без підкрасів, здається, там мокре скло. Погано видно. Е, так, телефончик є, ціни немає. Потелефонуйте по, по цьому телефону і напишіть в коментарях, скільки коштує дана Шкода Октавія. Так, будуть вам глядачі всі вдячні. Так, продається Seat. Так, Seat коштує в нас одинадцятого року випуску, один і чотири бензин, дев'ять тисяч триста п'ятдесят. сто сімдесят три тисячі пробігу, автомат коробка. Так, Renault Clio в червоному кольорі. Так, дивимося, що у нас по ціні Renault Clio. одинадцятий рік, сім тисяч дев'ятсот, автомат коробка, двісті шість тисяч пробігу. сім тисяч дев'ятсот, одинадцятий рік.
Так, продовжуємо. А ви не перемикайте, дивіться відео до кінця. І меганчик продається. Продається меган в червоному кольорі. Ой, в сірому, в сірому. Так, він стоїть біля Кліо червоної. Так, меганчик у нас має пробіг сто сімдесят сім тисяч, один і п'ять дизель, версія Bose дев'ять шістсот. Так, телефончик є. Потелефонуйте, кого цікавить. Кого не цікавить, продовжуйте віддивитися далі наше відео. Не перемикайте канал. Volkswagen Touran. Так, білий туранчик на парктроніках передніх. Думаю, що і задні є. Як правило, може передніх не бути, задні завжди є, якщо в моделі є. Може бути зовсім без парктроніків. дев'ятнадцять, ні, тринадцятий рік, тринадцятий рік, одинадцять триста. одинадцять триста за цей білий Volkswagen Touran. Так, Ford. Е, це у нас не, не Focus, це у нас, напевно, зараз скажу, Fiesta. Ford Fiesta. Ford Fiesta п'ятнадцятого року випуску. один і шість бензин, сто сімдесят три пробігу, сім вісімсот. Ford Fiesta за сім вісімсот. Так, електроавтомобіль Hyundai. Зараз подивимося, скільки електричка коштує. Електричка в нас коштує, коштує ця Hyundai Kona двадцять дві триста, шістдесят чотири кіловати двигун, шістдесят сім тисяч пробігу. Але бачите, вони не пишуть е, запас ходу на таких автомобілях. Треба, щоб ви писали запас ходу, наскільки його вистачить. Бо запас, ну, ресурс батареї вже за певний час він зменшився. Якщо був, припустимо, по заводу одна кількість кілометрів, то вже зараз менше. B M W X п'ять продається. B M W X п'ять продається. дванадцятий рік, вісімнадцять дев'ятсот, три нуль дизель, двісті одна тисяча пробігу. Так, телефончик є. Так, друзі, будемо завершувати відео. Зараз візьмемо цю беху, і тут ще один є по ряду автомобіль. Дякую, хто дивився відео до кінця. Підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео.
І чекайте нове відео через тиждень. П'ятниця, субота, наступна, це вже буде двадцять п'ятий рік. Будемо знімати відео вже в двадцять п'ятому році. Подивимося, як змінилися ціни з першого січня на автомобілі. чотирнадцять сімсот за цей Hyundaiчик в рідній фарбі. Так. Так, що ми зараз ще тут можемо побачити? Санта-Фе Hyundai. Hyundai Santa Fe, забув сказати. Отож, друзі, до нових зустрічей на каналі через тиждень.